Доброго дня! Хочу розказати історію однієї покупки. Справа в тому, що ми побули в окупації і після звільнення зрозуміли, що без альтернативного топлива не обійтись. Тому почали активно шукати піч-буржуйку. На сайті Vodolex виявилось просто супер оптимально і ціна, і якість. Сподобалася така от модель. Потім я покажу, яка. І ми її замовили. У нас літня кухня, приблизно двадцять чотири квадрати, ось так вона чотири на шість. І ми тут вирішили зробити прихисток такий от собі. Так, дуже сподобалася така от модель. Це duval ek сорок одинадцять, називається Євробуржуйка з духовкою, дров'яна піч. У неї дуже гарні параметри, висота сімдесят шість сантиметрів, і тут ідуть іще ножки, де можна дрова скласти, ми так і зробили. В ширину вона сорок два сантиметри і в довжину <laughs> вісімдесят. Тут три комфорки, всі відкриваються, тут різні, різні, як вони називаються? Різні режими. Можна відкривати повністю, там можна відкривати трошки, якщо на тихенький вогонь поставити. Діаметр труби тринадцять, але тут потрібно додатково перехідник на дванадцяту трубу. До речі, вона дуже легка, сорок вісім кілограм всього, була упакована дуже гарно. І ми її з чоловіком швиденько перенесли, просто без проблем. Що в ній є? Два відділення. Це топка, доволі об'ємна, хоча, здається, зразу начебто невеличка. І зольник. Ось так. В кожній дверці є ще отвори для додаткового провітрювання, додаткового затягу повітря. Чим мені ще подобається, ми тут вже палили, видно. І подобається, що просто для того, щоб це все ось воно все падає в зольник. І його теж дуже легко просто винести. У кого приватна будівля, знає, що це просто неоціненне добриво в город. Все, ми так і робимо.
Сядь удобно.
А ще тут такий бонус – духова шафа. Це просто, я думала, що е, так як на картинці не буде, але реально ця картинка просто зайшла в нашу е, кімнату. В духовій шафі тут ще є сюрприз. Така от підставочка і деко.
Деко просто велике, шикарне, і ми тут уже пекли картоплю. Я думала, що вона буде пригорати, але все було дуже рівномірно спечене і за оптимальний час. Ми вже це все запалювали, протестували, але хочу показати в наявності. Давай. Отак от наклали трошечки тут дров. Там, до речі, була рекомендація. Вперше, вперше підпалювання відкрити всі вікна двері, бо тут буде обгорати краска і буде такий неприємний, можливо, запах. Навіть не було такого. Спочатку відкрили повністю такий піддув і повністю витягли. Поки розгорається, ще трошки порозказую. По-перше, дуже сподобалося, що дуже швидко доставили. Менеджер швидко зв'язався і в телефонному режимі, і на Viber скинув всю інформацію. Доставка зайняла буквально десь два-три дні, здається. Як я вже говорила, занесли ми швидко, упаковка була доволі таки надійна. Занесли, поставили і змонтували її дуже швидко, буквально там за декілька годин. Ну, ось уже і розгорілось, поки я з вами говорила. До речі, дрова сюди довжиною десь сорок вісім, сорок п'ять сорок вісім сантиметрів.
Підожди.
Нормально, в общем, входить. І тепер розгорілось, можна закрити верхній забір повітря і відкрити нижній. Так це дуже легко. Ой, рука. І нижній або так зольник, або знову ж таки ось таким легким порухом руки. Від моменту запалювання пройшло буквально хвилин п'ять. Все горить, тепло йде. Щоб ви зрозуміли, на вулиці три градуси тепла. Ось тут, до речі, інструкція у нас усе є. Тут дуже все гарно написано. Прям покроково, що робити, якщо що, і так далі. І я покажу, скільки вже у нас в кімнаті. п'ятнадцять градусів. Так от. Цей неймовірний ефект. Відкрий.
Дим шпарить.
Та то случайно, да.
Не знімай.
Неймовірний ефект оцей тепла, духу цього всього. Всі до нас, хто заходять, друзі, знайомі, всі запитують, де ми купували таку красивенну піч. Завжди говоримо: Vodolex, будь ласка, заходьте на сайт, знайдете точно собі те, що потрібно.